Минула доба у зоні АТО була дуже напруженою. Бойовики відновили обстріли на Донецькому напрямку з важкої артилерії. У штабі АТО з шостої до опівночі було зафіксовано п'ятнадцять обстрілів. Місцеві мешканці самі повідомляли владі про гучні вибухи. Варто відзначити, що вчора на Донбас прибув двадцять четвертий гумконвой з Росії.
В районі населеного пункту Піски ворог двічі відкривав по опорному пункту сил АТО вогонь із мінометів калібром сто двадцять міліметрів. Близько двадцять третьої години в районі Маріуполя злочинці обстріляли із міномета калібром сто двадцять міліметрів наш опорний пункт біля Талаківки. Також бандформування провели обстріл наш пози-, наших позицій із автоматичних гранатометів та кулеметів в районі населених пунктів Авдіївка, Попасна та Опитне.
Тим часом триває призовна весняна кампанія. Вчора близько сотні призовників Києва та області відправились для подальшого проходження строкової військової служби. Чоловіки віком від вісімнадцяти до двадцяти семи років відточуватимуть майстерність воїнів півтора роки, а ті, хто має вищу освіту – тільки рік.
Згідно з указом президента, цієї весни будуть призвані двадцять одна тисяча сто двадцять шість юнаків. Із них два-, із них дванадцять тисяч двісті дев'яносто шість у лавах Збройних сил України. Жодного військовослужбовця строкової служби у зону проведення антитерористичної операції відправлено не буде.
В Міноборони також прозвітували, що двадцять тисяч військових отримали статус учасника бойових дій. Яна Курченко, Анастасія Остроушко, «Соціальна країна».